ну, такий доволі похилий. В цілому там до цього Зевса важко дістатися також, і дуже багато чого буде від 33-го залежати. Якщо Sand King буде багатій, якщо Sand King зможе там достатньо фронтлейнити для своєї команди, руйнувати позиції, давати час, давати просто простір, де може розгулятися, що він рейнджер, що снайпер, то і розстріляти всіх, то, ну, тут абсолютно free гра. Але на нього можуть тиснути, і я ще раз повторюсь, що Нован — це такий гравець, який знає, знаходить слабкості ворожого драфту і починає по ним працювати. Тому мій predict: Team Liquid перемога, але думаю, все буде не так просто, цікава гра до перегляду.
Принаймні вони от відчули цей момент, що можна вигравати турніри. Так, там не було всіх топ-колективів, це факт, але перемога є перемога, то вже все інше не так важливо.
Та, головне, що вони титул для себе заробили в цілому на tier 1 турнірі. Неважливо, що там дійсно було відсутньо дуже багато колективів, тому то таке. Інсенія зараз йде на Катаомі, можливо, буде в нас, до речі, перше вбивство. Інсенія заробляє собі його, Катаомі підставляється дуже сильно. Тут паралельно, правда, Боксі намагався якось ще й розмінятися на Фішмана, спробувати ще й знизу, да, забрати одне вбивство, але одному з саппортів Cloud9 вдалося вижити зараз. Але зараз, як на мене, він показує достойну гру і в цілому один з найсильніших мідерів в плані механіки на лінії, принаймні на цьому турнірі, а це у нас <laughs> найбільший турнір, да, в грі. Тому, ну, він зараз найсильніший, один з найсильніших лейнерів на цій лінії. Ватсон в той же час, ну, по ньому я нічого казати не буду, я думаю, всі і так розуміють, що він не просто так вже впродовж скільки, він 2 роки, напевно, тримається в топ-10 ладеру і...
Ну, близько того, близько того.
Які в топ-10? В топ-5 ладеру він тримається і не вилітає взагалі ніколи. Ну, це неймовірно сильний гравець першої позиції, який має, давайте так, я не скажу, що він витончений. В нього надзвичайно широкий пул героїв. Він може і на інвокері керрі зіграти, він вже вам на цьому турнірі це показував. Проблеми, які в них виникають інколи, з того, що я бачив, принаймні, це щось дурне можуть надрафтити якісь незрозумілі герої. Оце, от, знаєш, не своїм нестандартом вони грають, але інколи прям таке щось навигадують, що взагалі не йде. Тут Інсенія помирає. І якраз таки інколи просто не вистачає трішечки третьої позиції в команді. Це моя особиста думка, я не знаю, можете не погоджуватись. І от зараз Ватсон, активне переміщення від нього на верхню лінію, намагається він вбити Мікі. Я не думаю, що вдасться зробити, але підходить сюди ще й Фішман. Можливо, дійсно демеджу вистачить, і ось він ультимейт пішов від Зевса. Цього героя я не побачив, але він теж сюди перемістився. Ну і вони забирають ворожого керрі. Надзвичайно активна гра насправді на початку.
Pipe як рішення, тому що принаймні нападати є кому, там десь може ШД почати, десь Клок може почати, стріла залітає вверх, намагається знову її агресивно тут атакувати, і Мікі помирає. Дійсно гарна гра знову від Cloud9, поки що верхня лінія страждає. Мікі досі не зрозумів, що тут бути йому не можна. 33 вирішує напасти на ДМа. Це не найкраща ціль, і демеджу не вистачає. Перемикається на Фішмана, намагається його хоча б вбити, треба хоч когось тут забрати.
Окей.
І 33 sleep отримує. Невже й тут виживе Фішман? МК приходить. Треба ще допомога, треба якісь герої сюди, якщо хочуть битися. Мірана прийшла, є стріла, вона влучна по Клокверку. І Клокверк помирає, ультимативна від Зевса полетіла. І всі виживають із Cloud9.
Ну,
Двох героїв вбиваючи при цьому.
Елементарно дістатися до снайпера. Ну це ж не так. Тут таких героїв, особливо, яким комфортно, ну портал якийсь там ставити, та?
Та зможуть, зможуть, зможуть. Портал, МК, ульт Зевса буде на просвітити. Ну, Мірана, звісно, трішечки через іншу грань грає, тому ми не зможемо.
Там же теж для контратаки герої сильні, для захисту.
Є. Але я думаю, що Cloud9 самі розуміли, на що йдуть, да, коли в цілому драфтили цих героїв, коли брали собі МК цього на керрі, коли закривали. Я думаю, що вони розраховували більш-менш на те, що Ніша може зіграти на снайпері. Він неодноразово грав на снайпері, вони знають про це, я думаю.
Ноуана тиснуть, тут руна ілюзій навіть його не рятує, здається. Ультимативна від снайпера, і Ноуан відправляється до таверни. Це ще гроші для Ніші, стріла не влучає. Pit of Malice теж тут нічого Інсейні не зробить вже. Він просто відходить. Сховали Андерлорда, хочуть ще по ньому постріляти. Є сповільнення гранатою, але DM тікає. А тим часом Сенкінг фармить ліс, і у нас головне питання буде все-таки, що він купить.
Bloodstone.
Мікі знову може померти. Мікі помирає. Мікі третя смерть.
Bloodstone він буде робити, Пафік. Він там вже, я бачив, точно в нього і Вуду маска, оскільки він собі цей відновлював здоров'я.
Ну, це цікаво.
Тому він вирішив грати на себе. Він буде грати як в пабліку, оці от товсті сендкінги, да, які будуть бігати. Ну, я так розумію, це пов'язано з тим, що все ж таки проти героїв, які дуже швидко переміщуються, далеко стоять, треба їх якось чіпляти, тому вирішив таким чином розіграти. Фішмана намагається підчепити, Фішмана дуже швидко вбивають.
Ну, у них взагалі такого надійного контролю мало, тому чим більше цього контролю буде, тим краще. Я думаю, це цілком логічно.
Так. Взагалі не бере собі Тайкаїм, як ви бачите, на снайпері. Максить headshot, максить шрапнель, щоб максимально ефективно видавати свій damage.
Слухай, ну 33 взагалі адепт Сенткінга. Саме він першим почав його використовувати.
Угу.
Навіть після нерфів ніхто не грав на Сенткінгу, і першим, хто почав це робити, це був 33. І до нерфів, і після нерфів він цього героя прям максимально розпіарив у пабліках. І зараз атака на Фішмана йде, його копають, його вбивають, це все буде дуже швидко. І, можливо, спробують побити вежу, є amplify у ніші, але бити вежу проти Андерлорда, який там поруч знаходиться, ну це не найкраща ідея.
Хлопці, дивіться, я тільки що зафармив там стаки. Я ще й тут пофармлю, якщо ви не проти.
Та, вони ще їхні стаки зараз заберуть, але хочуть битися Cloud9, і це правильно. Вибору особливо немає, треба битися, ультимативна від Зевса для підсвітки. Підходить 33, копає Бейна, Бейн швиденько помирає. Нічого зробити з цим не може. 33 виганяє також Ноувана і продовжує фармити еншентів. Його не зупинити, приходить Дієм і так само швидко сконав. Мінус 2. Небоєздатні Cloud9, Liquid просто знищують їх. І нібито битися за своїх еншентів потрібно. І нібито треба якось захиститися. А ви помираєте миттєво і нічого зробити не можете у відповідь. Нічогісінька. Ракетка залітає, Мікі чіпляє, є сповільнення, є hookshot. DM можна спробувати тут щось там ще побігати, ХП трошки є, але, звичайно, під батарейками далеко не підеш, і Мікі розстріляв Дієма.
Тим часом Ніша продовжує фармити, просто б'є крипів, і ніхто йому не заважає. А тут два брейсери на Shadow Demon 1800 хп. 1800 хітпоінтів Shadow Demon на 19-й хвилині.
А в нього ж ніби, я не знаю, прибирала йому талант чи ні, в нього на 10 рівні ще й був талант величезний на ХП, та.
Був талант на ХП такий, та колись був.
Мікі чіпляють його знову, намагається якось бити, закривають поки що Ватсона, ми бачимо, Інсейнію пробивають, дуже сильно бувають відразу ж цього героя, Сліп пішов по снайперу. Можливо, знову буде залишати якось бойна, ідеально стріла залітає відразу під сліп, вбивають вони ще й Мікі, Нішу можна чіпляти також, ми бачимо, отримує дуже багато демеджів, Fiend's Grip пішов, арена розкладається, Ватсон буде вбивати цього героя, Сенкінг тільки но зараз натискає своє ТП, і воно буде пізно протиснуто, чіпляють вони ще й Shadow Demon, 33-й приходить сюди вже з пайпом нібито.
Гарно!
Можна його використовувати, сейвити якось свого тіммейта, поки що він цього не робить. Пайп пішов, але запізно.
Дуже гарно!
Будуть вбивати вони ще й Сенкінга, він намагається розтрусити, йому вдається це зробити.
А в нього Bloodstone, подивись!
Підкапує, вбити зараз Ватсона, спробують принаймні це зробити. Ні, пайп використовується, буде жити Ватсон, намагається вийти якось звідси, 33-й йде за ним, намагається забрати якось цього героя, йому не вдається!
Як він живе?
Ватсон на розвороті палиця не влучає, зараз снайпер, боже, який снайпер, Зевса можна вбивати, там ракетка залетіла!
Ракеткою добила!
Ракетка залетіла просто в Ватсона в голову.
Мінус tower. Прикольний герой. Зевс дав прокаст. МК нападає гарно!
Ой-ой-ой!
О, і стріла полетіла! Може померти Мікі, його сховав. Shadow Demon, там Андерлорд спину виходить. Треба забрати Shadow Demon, промикається на 33, він відбувається як може. Б'ється крізь когі, не може пройти Мірана. Відстрибує праворуч, але 33 і нас доганяє.
Треба чейзити.
Ніша тікає, всі тікають. А як?
А чим, да? Угу.
І страшно, стоїть оце падло в піску.
Та, це правда.
І ти що йому зробиш? Блін, Гіжиклок неприємний герой з точки зору макро. Просто і Vision дає ракетками, і джетпаком оцим літає, теж там нормально підсвічує. Ну, з іншого боку, є Зевс, тому тут баланс. Більш-менш. Зевса копають! Зевса копають, як багато демеджу по Зевсу, він просто помирає! Просто помер миттєво! Ватсон розкастував арену, непогано, stun видає по Інсейні, забирає його, але не пробиває Мікі, не пробиває 33 зовсім. І неможливо битися, коли не пробиваєш ворожих героїв. Зв'язали цього МК, він досі під ареною, 33, б'ється з ним прямо там, на Сенкінгу і хоче перемогти. Поки що вдається, він робить double kill. Треба ще стрибати вперед на байбеку Зевс, на байбеку три герої вже у Cloud9. Хочуть вбити Боксі, Ніша, killing spree. Добиває ще одного, Ніша відстрілюється. Віндрейнджер допомагає непогано, відштовхуючи героїв. МК stun по трьом видає. Фішман помирає, МК підв'язаний. Мікі знову розкастувався і забирає одного, другого, третього. Скільки разів померла команда Cloud9? Я збився з рахунку. Вони в два раунди помирали. Біди пішли атакувати Liquid ще одну сторону. Фішман хоче в спину зайти, але Клок його спалив.
Ой, це...
Фішман, цей трюк не пройде проти Клокверка, і він помирає на Бенні. Скільки разів вже Фішман намагався так зіграти, але Проти Клокверка все це дуже важко. Зевс десь в спину забігає, там він рейнджер, і Клокверк зачепив, пішла від Зевса якась атака дивна в спину. Він дає refresher і просто помирає. Refresher — смерть. Отака комбінація вийшла. Катаомі теж помирає. МК розкастувався, але пробити Сендкінга навіть зараз він не може. Стається слоти, які з'являються, але у Сендкінга теж вони постійно і постійно додаються. Помре Бейн в чергове. Good game, well played. І перша мапа за Liquid. Це було дуже класно, дуже впевнено.
Да, феноменальне виконання від них, дуже якісна дота. Приємно таке дивитись.
По-перше, Віверна, мені здається, не той герой, який може прямо активно якось погангати лінії і допомогти. Тускар в цьому плані набагато активніший. Нага ми вже бачили, як працює. Вона приходить на лінію, кидає сітку, мінус герой. Тобто по активності саппортів з паком, Тускар, Нага, я думаю, вони мають мапу перебити просто в салат.
Немає.
І як вийти з цього становища, чесно кажучи, Клаудам, не знаю. Мені здається, що на всіх стадіях ліквіди мають почуватись комфортно.
І непогано, непогано. В топі Мікі постраждав. Продовжує по ньому працювати Катаомі. Мікі ледь живий. Там і знизу Боксі б'ють. Боксі виживе, здається. І виживає також Мікі, але діями до кінця і відскакує від Катаомі. Постріл. Є мінус.
Нунчик міді, звісно, нібито щось там знищував, знищував, але поки п'ятий net worth, там, звісно, пака прямо взагалі ситуація кепська, але буде потім камбекати на кілах намагатися, Дієма намагається якось вбити Катаомі. Хоче спробувати допомогти своєму тімейту, але йому не вдасться це зробити.
Тут би самому б не загинути, але ніби все нормально. Тут далі вже важко йти, бо немає контролю, немає сповільнення додаткового, і Ліквід відпускають Віверну, але головне, що вбивають ворожого офлейнера.
Але, ну, то вже таке. На Катаомі знову намагається якось напасти, але Мікі, як ми бачимо, Static Link використовує саме в Дієма, на X-Марті його повертають, і Нун дійсно тут як тут буде пробувати забирати зараз Мікі, робити собі тут вбивство, Мікі помирає.
Ну, Ван прилетів.
Дієм забирає його, правда. Але я думаю, що снайпера все одно це влаштовує. Єдине, що пака на міді, я дивлюся, різниця в 400 золота, звісно, напевно, дуже велика, але я бачив прям більше знищення, якось погано, щось сталося, щось.
Угу.
Я не поняв. <laughs>
Так, боротьба за руну досвіду Боксі.
Ну, Задер.
Ну, це жесть. Дві руни дістаються Ліквід, шановні. Боксі помре тут швидше за все, але він і час виграє, і руну забере, воно того варте. Якщо ти забираєш руну, воно точно того варте. Боксі ще й погрався з суперником тут. 5 секунд до сноубола, але його вже він не натисне.
Ти зрозумів, що він хотів зробити? Він хотів закрити кунку, це просто же, що він, ну, він тут не вдалося, так.
Я розумію. Ну, це прикольно, але бачиш, тут дуже важко в цій локації це дуже важко реалізувати.
Так. Але Боксі тут все одно дуже гарно розіграв, він забрав всю руну експи, знову саппорти ліворуч будуть Там Клок буде з низьким рівнем, можливо, там побачимо, як воно вийде.
Ти помітив, та, що снайпер не з цим.
Не з шрапнелю, а з оцим, як воно називається, маскувальний якось там прикол, прилад.
Не шрапнеллю, та. Ага. Так.
Так, на Ліну нападають дуже непогано, дуже багато демеджу вона отримує, 33-го просто не вдається ніяк пробити, він ще й шостий рівень отримав, можливо, навіть видасть Дум зараз. Але ні, розвертається назад, Інсейнія в одного, в іншого тут сітки розкидає, гранату закинув теж під ноги Фішману, але нібито вони розійшлись.
Чи Інсейнія прийшов?
Окей.
Ну от зараз, до речі, було б ідеально, якби пак вниз стягнувся, і вони б вбили після телепорту Ліну. Оце я зазвичай часто бачу від топ-команд, коли вони після ТП намагаються вбивати героя, який тільки повертається основного. No One, щоправда, біжить сам вниз, і отут вже буде непереливки зараз саппортам Liquid. Вони вбивають Фішмана, тепер під обстріл потрапляють від No One. Гарні шарди, Боксі поки дуже класно виглядає на цьому Тускарі, але під прискоренням No One. Чи кур'єра вбиває Боксі? Перед смертю не контролив його Катаомі.
І kill не забрав.
Ну, враховуючи ситуацію, думаю, що в останній може щось бути.
Зазвичай востаннє, тому що там і шоу-матчі йдуть, вони викладали, хотів сказати, робили.
Ага. Чіпляли Фішмана, гарний ультимейт від Ніші, але тут корабель прилетів. Ніша, тим не менш, Фішмана вбиває. ТМ почекав, потім відійшов. Там знизу вбивають Вінтервіверну. Вона намагається мансити якось туди-сюди, назад, вперед. Але цього не вистачає, навіть під Арктиком. Ну, була ж фішка, що не можна було стрибнути на...
Да, не вистачало часу, це правда.
Та. І щось, здається, там міняли, але мені здається, що все одно не можна стрибати. От, треба якийсь експерт на паку, хто на міді постійно грає, чи він тестував цю грань.
Я не експерт.
Забирають Клокверка, Фішман помирає, але це була реалізація Doom. Я думаю, що це влаштовує Cloud9, коли Doom видається саме по саппорту. О, він грає на героях, от я куплю аури. Можливо, в цьому патчі, в цій меті, це найкращий тип офлейнера. Я розумію, що деякі команди, як там Liquid, наприклад, там 33 показує щось фантастичне. Але от він робить свою роботу. Я куплю всі аури, я візьму героя, там, Андерлорди, Кунки, Кентаври, хто завгодно. Я буду просто купувати вам аури, а ви виграєте мені гру.
Окей. Окей.
Але як же важко йде, як же це неприємно. І минула ж гра була, ти кажеш, трошки динамічніше, а з іншого боку, економічно все може повторитися, розумієш? Тут знову ліквіди і стакають, і Дум у них є, і фарм у них іде. Намагаються вбити Ліну, ультимативна від Дума. Ліна помре, але чи встигне вона розстріляти Дума і забере його з собою? Тут впоралися хоча б розмінятися, ще й Боксі намагаються почепити, але він чіпляється сам до Ніші, і вони вдвох відбігають. Тускар грає взагалі дуже альтруїстично, він максимально там під команду, у нього нетворс про це говорить. Клок намагається так само грати, але ну, не завжди встигає. Атака на Дума, 33 підловили, демеджу дуже багато і Нета помирає.
Знаєш, мені погано, я не хочу грати це.
Я бачив, зараз не жартую, так, моментик проти Боксі. Ну, молодці Клауда, десь знаходять епізоди все одно.
Давай, що ти там бачиш?
Бачив один раз момент, абсолютно не жартома, коли він купив refresher і рефрешнув Мідас.
Давай, давай.
Я, ну, це просто було.
Я просто уявляю обличчя на реплеї команди, коли вони дивляться, а мужик тупо купляє собі предмет там за мільярди і просто так чіпляють Пака, можна спробувати його вбити, Ліна прилітає, стан буде видаватися, і зараз можна ще й лагуну дати в обличчя.
Так. Це сильно.
Пак, до побачення, Катаомі, гарний сетап.
Трошки змінюють позицію, готові нападати зараз ліквіди. Залітає вперед Дум, поки нікого не бачить. Нована побачили, він відштовхує себе. І починає розстрілювати. Неприємності у Тускара. Він має загинути. Ультимативна від Нагі. І не гине Бокся. Тим часом Дум просто знищує Кунку. Подивись, під ультимейтом підходить Пак, і Кунка помирає, нічого не натиснувши. І після ультимейту Нагі вриваються далі. Ліквіди починають бити Ноувана. Непоганий сейв був від Вінтера Віверни під БКБ. Мікі розвертається, починає бити Ноувана, добиває його. Ватсон відстрілюється, але демеджу не вистачає. Вард Інсейнія тут ламає паралельно. Ну, і от, в принципі, трапилось те, про що ми з тобою тут дискутували.
Мікі б'ють, намагаються його якось розбити, дуже швидко БКБшка використовує, снайпер просто б'є, треба йому якось допомогти, да, хоч щось натиснути, будь ласка. Сейвлять поки що снайпер, як ми бачимо, Дум видається відразу ж Ліну буде намагатися її вбити. Гарна курса, до речі, Мікі добивають, Нунчик поки що стоїть, поки що б'є, намагається якось розбити обличчя Ніші під своїм ампліфаєм демеджем, але не дається зробити, поки що принаймні Інсейні використовує свій ультимейт, тільки но зараз гине тут снайпер, як ми бачимо, Ліна увесь цей час, як турель стоїть, теж б'є ворожих героїв. Слухайте, така ліквіди, то що?
Так, треба ще й Пака спробувати вдруге вбити. Підштовхнули. Жесть, він там нафінтив, ти подивись. Ікс-марка його повернула? Він відстрибує? Що? Що трапилось взагалі? What is this?
Хоче Ватсона вбити, хоче Ватсона вбити, стрибає далі на цього героя, ще й тут підстрибує, намагається якось красиво розіграти цей момент, стан видається відразу ж 33-го, і можна клока забирати, і Ніша далі грається, намагається бити далі цих героїв, тільки не в Блейдмейл бий, як же вони хочуть розвернути тут Клауднайнів.
Дум! Мінус! Вони всіх побивають зараз.
В смоках виходять, можна йти Пака, можна йти Тусіка. Треба якось дати курсу, ой-ой-ой, приспали!
Ой, ні! Ой, ні!
Через Нуна заруїнив, Нун заруїнив, а не туди, да!
І blink! <laughs> Не туди, не туди! Не туди!
Нун не заруїнив, чи заруїнив, незрозуміло.
<laughs> Ой, не туди.
Бити Інсенію.
А він тупо не думав, що там герої.
Блін, насправді Нун заруїнив дуже сильно.
Я не знаю.
Він якби не бив цю нагу, зараз би Віверна стрибнула б з курсою в Пака, застанили би Пака і вбили би Пака, а так ти...
Угу. Ні, ну взагалі враховуючи, що Інсейнія не розраховував, що саме там герої, то може вони, ну, просто так на відчуттях відійшли, а Інсейнія не розібрався, бо він не в той бік стрибнув. Але знаєш, от зараз все одно віконце буде у Cloud9 спробувати щось самим зробити, можливо, навіть там mid підштовхнути якийсь, але дійсно Пак є проблемою. Проти Пака треба шукати ці хекси, проти Пака треба шукати додатковий контроль, або таку атаку від Вінтер Віверни. Буде стану продовження, буде damage, і Пака розстріляли. Браво! Гарно! Класно!
Корабель був на 10 з 10, якщо чесно.
Корабель добиваючий.
Угу.
Сос.
Морально.
Вбережіть душу Пака.
Так.
Після смерті.
Будуть пушити зараз mid пробувати. Пака є buyback, 70 секунд його не буде. Buyback, напевно, на такій стадії гри взагалі не хочеться натискати, витрачати свій net worth. Хочеться в якийсь там більш later там артефакт входити.
А йому хочеться лінку.
Ой-ой-ой, гакшот в Мікі, а в Мікі нібито немає БКБшки, він же ніби не натискав його в минулому файті, так, немає! Ой-ой-ой. Пу-пу-пу, це вже пу-пу-пу.
Я зараз подумав же ж і згадав про те, що я тобі нещодавно розповів перед цим турніром, про Глейпнір Лінку.
Це вже пу-пу-пу. Я забув, кажи.
Лінку то збиває Глейпнір.
Ха.
Це ж просто прикол якийсь.
Пу-пу-пу.
Тобто тільки що ми бачили, як Глейпнір Лінку збив Разору. Забирають бараки. І працюють навіть по Т4, форсують суперника на викупи, і це виглядає як правильна дія. Дійсно, навіщо тобі зараз оновлювати гліф опоненту, якщо можна спробувати пробити Т4? Першу забирають, байбекатись Пак не хоче. Разор не хоче теж, але йому, здається, доведеться. Готується атака. Tier 4, другу зараз заберуть. На Ліну стрибає Дум, отримує багато демеджу у відповідь. Є stun. Він натискає БКБ, Клок поїхав вперед, навіть під БКБ його контролить. Гарний stun від Інсейні.
Боже, як же ідеально.
Треба якась підтримка, треба якась атака, треба допомога. Де Разор? Разор вже спішить сюди на поміч, натискає ultimate, натискає плазму, пішов добити. Намагається вбити саме Ватсона. Ватсон під БКБ тікає, дуже швидкий, там прокаст від Дема по трьом під ultimate Віверни. Їх ховає Тускар, він всіх сховав, не показуєш! Вот, на другому екрані все видно, намагається добити Ліну. Якось зараз наздоганяє 33, добиває Ліну. Вона має догоріти, вона помирає. На Ікс-марці повертають на торренті, нішу чіпляється, але немає кому бити, ніша буде жити. І треба всім іншим, здається, відходити.
Я думаю, вона була якраз таки пов'язана з тим, що ти звикаєш до, ну, перша гра, там ти звикаєш, як воно рухається, бо там дійсно тут кривовато.
Так. Так, там десь Дум вкастували, це по кунці, не найкраща така атака, здається, але чіпляють Клокверка, намагається його пробити, з Клоком ми прощаємося. Це мінус саппорт, ідуть далі чіпляти героїв, там десь має стрибати вже Тускар, він це зробив. Хотів зловити Нуна, той відштовхується, тікає. Ну, поки що більше вбити героїв не вдається. Повага, повага, шановні, всім військовим в нашому чаті велетенська повага. Напишіть і чатерси теж, всім висловлюйте повагу, саме завдяки вам ми досі існуємо. Дякую вам за це. Неприємності у Пака, у нас fight починається, Дум пішов на кунку, Пак поки врятувався, Нувана намагається бити Думом! Зупиняють його, і він помирає. У нього є buyback, треба повертатися до гри, бо teamfight можна програти прямо зараз. Фішман може померти, Фішман тікає як може, Боксі за ним. Пак стрибає, не добивають поки що, вже два байбеки ліворуч. Мікі тікає, у Мікі закінчиться БКБ потрохи, Ватсон йде за ним. ДМ хоче зачепити, Катаомі теж тут, у нього є ультимативне, але давати в одного Дума не хочеться. Ну і розбігаються ліквіди, два байбеки вибили.
Це, друзі, можливо, був найважливіший fight зараз за всю гру. З цими двома байбеками, тому що і Нун, і ДМ байбекнулись. Це дуже важливо. Зараз треба пробувати чіпляти хоча б когось. Інсенія хілить поки що свого тімейта, намагається вона вийти. Ватсон просто чіпляє під БКБшками. Ми бачимо, відразу ж миттєво її використовує, намагається далі підсейвити.
Лок.
Інсенію чіпляють, Інсенію можна спробувати вбити. Static Link пішов, хочуть Фішмана забрати теж паралельно. Поки що видають на нього Embrace. Один герой загинув у Liquid.
Далі курса непогано. Залітає ще й в голову. Пішов stun від Ліни. Стрибок від 33-го. Налі намагається. Ніша стрибає по чотирьох. Взагалі ідеально може спробувати вбити зараз цю команду Cloud9, закінчити цю серію. Але Нішу будуть вбивати. Ніша помирає. На байбеці. Буде повертатися назад. Fight 33 під БКБшку. Хоче спробувати забрати ще тут героїв. Ліна живе.
Кунка!
Як же довго Ліна живе тут. Hex натискається відразу Тускара. Може спробувати його вбити. Мікі пішов далі. Хоче спробувати Нунчика забрати, але йому не дається зробити. Катаомі живе. Embrace ще один пішов зверху.
Вони просто не можуть вбити корів!
Так, вбити.
Тільки зараз. Баксі орбою викрутив, подивись, Ліну вбити може, Ліна помирає! У Ліни є buyback. Вона ледь не остання, в кого він залишається з гравців Cloud9. Втрачають чотирьох, втрачають п'ятого. Triple kill, є три байбеки у Cloud9. Ну і поки що немає кому починати. 40 секунд до снайпера, 50 до кунки. Треба битися, бо інакше трон впаде. Фішман пішов вперед. Фішман намагається якось, стрибає з хукшота. Хоче бити 33. Демеджу в нього немає. Ліна теж бити не може. Там курса пішла. Треба спробувати хоча б затицяти того Боксі, але це не вдається. Мінус 4, GG. Liquid 2-0 закривають Cloud9. Браво.
Красива серія, насправді, з дуже великою кількістю хайлайтів. Ніша максимально задоволений. Вітаємо, вони переходять в фінал верхньої сітки.